Цікаво, яка ти квітка, якого кольору, чи то рожевого, чи білого, чи фіолетового. Цікаво, яка ти цукерочка, помаранчик, чи ота посередині, чи, може, ти і є серденько, якщо я його не загубила в кишені, подарую тобі. Мені кста хлопчик подарував, а я подарую тобі. Оту фіолетову я схрумала, тож подарую дві, з помаранчиком теж. Треба ж ділитись з ближнім, ну так же. А якщо повернутися до квіточок, то ти різноманітна квітка, коли буваєш і ніжно-рожевою, коли і не ніжна, а насичена, коли з багатьма пелюстками, коли пуп'янком, коли ховаєш серце, а коли і відкриваєш. Всяке буває, ну так же. Сьогодні мені ти подобаєшся ніжно-рожевою айстрою. Цілую нею в ліве колінце. Автор слів і читець Emily Grand.